Друзі, перші про головне поїхали, незважаючи на заборони ЗЕЛЕНСЬКОГО п'ятнадцять хвилин тому генерал Залужний покинув Лондон на зустріч з Трампом після розмови із радниками Трампа. Главком погодився на посаду ревізора, вся зброя, грошові потоки в Україну будуть керуватися виключно ним. Залужний поставив ультиматум Зеленському: відставка Єрмака, інакше папка з компроматом на команду піде у США. Володя, остане прошу. Давай збережемо та врятуємо країну, пише телеграм-канал «Офісне мишеня» з посиланням на свої джерела. Перемир'я Україні може стати моментом для проведення виборів, щоб змусити Володимира Зеленського поступово відступити і дати можливість Валерію Залужному підписати мирну угоду, яка не була би дуже вигідною. Про це пише Сі Ен Ен. Спецпредставник США з питань України і Росії Кіт Келлог раніше говорив, що перемир'я може стати моментом для проведення виборів в Україні, якщо воно буде стійким. Важко не трактувати заклик до виборів як спосіб змусити Зеленського поступово відступити, і, можливо, це був би аргумент, щоб переконати Кремль сісти за стіл переговорів, пише автор статті. Він також нагадує, що нібито Зеленський і президент США Дональд Трамп мали напружені стосунки під час першого терміну через вимогу Трампа провести розслідування щодо родини Байденів у майбутніх президентських виборах в Україні, згідно з опитуваннями лідирує Валерій Залужний. Вибори в Україні наразі відкладені через воєнний стан, і основна причина цього полягає у тому, що країна під постійними обстрілами, мільйони людей на війні чи біженці за кордоном, і в умовах агресії з боку сусіда, який активно втручався у вибори протягом двох десятиліть, не може провести вільні і чесні вибори до встановлення миру, але початкове припинення вогню може забезпечити таку тишу і навіть шанси для Зеленського відступити та надати можливість для нового обличчя. Без незручної історії лідера України з першим терміном Трампа, щоб вести переговори про ширшу угоду, Залужний міг би забезпечити лояльність Збройних сил України для неідеальної угоди з Москвою, пише автор публікації. Інша перепона на шляху до миру Кремля. Зараз вони виграють на полі бою не швидко, але займають територію. Російські сили, схоже, захопили місто Торецьк і можуть незабаром захопити Покровськ глибше до Донеччини України. Це також залишилося їх з відповідно відкритим шляхом до ключових міст Дніпра та Запоріжжя. Неясно, чому Росія хотіла би заморозити свій прогрес на фронті, йдеться у статті. Нагадаємо, минулого тижня спеціальний представник президента США Дональда Трампа щодо врегулювання українського питання Кіт Келлог назвав ознакою здорової демографії можливість проведення виборів в Україні навіть під час війни, але зауважив, що Україна не має проводити їх прямо зараз, бо це прямо суперечить українській конституції. Він зазначив, що це не означає, що Зеленський має піти. Ні, ознакою здорової демократії є бажання і можливість проводити вибори навіть під час війни. Отож, я думаю, що це здоровий знак, пояснив спецпредставник Трампа. Келлог додав, що США теж свого часу проводили вибори під час війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.